З п'ятого по дванадцяте вересня в усіх навчальних закладах громади тривав Олімпійський тиждень. Школи проводили дружні змагання з олімпійських видів спорту. Так, у сімнадцятому ліцеї школярі змагались у футбол.
Да, дійсно, ми проводили заходи цілий тиждень з п'ятого числа. Ми враховували лише, брали лише олімпійські види спорту, такі як легка атлетика, футбол, гімнастика проводилася, волейбол проводилися змагання. А сьогодні ми проводимо такі цікаві, підводимо підсумок. Збірна команда шостих класів, збірною командою сьомих класів, восьмі з дев'ятим. До складу команд війшли гравці, які займаються і в спортивній школі, в аметисті, в академії футбольній, і звичні хлопці, які нікуди взагалі не ходять. Тому що ну, це, це масовість, вони всі тут ходять, всі, хто виявив бажання, всі приймають участь.
Учень закладу Нікіта Чорномор полюбляє футбол за його командність та активність. Тож, коли почув пропозицію стати членом команди, із задоволенням погодився.
Я граю у футбол вже сім років. Мені подобається ця гра, ну, напевно, тому що це командна гра, можна багато всього досягти. Позиція центральний захисник. Обов'язки у команді починати атаки та розвертати гру на інший фланг. Перший тайм ми програли один нуль, зараз буде другий, сподіваюся, що виграємо.
Директорка ліцею номер сімнадцять зазначає, що подібні заходи формують у школярів здорові звички, а також командну взаємодію. Тож у закладі освіти змагання з футболу вже стали доброю традицією.
В рамках Олімпійського тижня ми проводимо змагання із футболу. Сьогодні долучилися учні п'ятих-шостих класів і окремо сьомих-восьмих. Команди, які сьогодні беруть участь у цих змаганнях, їх підготували наші вчителі фізичної культури.
Команди учнів активно боролися за перемогу, демонструючи вболівальникам справжній спортивний азарт. Підсумком дружнього турніру стали позитивні емоції та цінний досвід.